Найголовніше за сьогодні і вчора. Тож, черговий російський корабель вслід за Москвою пішов на дно. Лідер президентських переговорів США Камала Гарріс рішуче заявила про подальшу військову підтримку України. Невідомий БПЛА знову вразили НПЗ під Ростовом, який вже горить шостий день. І прем'єр Індії Монді уже прибув в Україні. Тож, це найголовніші новини. Давайте розберемося всім детально. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, Конро Трейдер – це назва цього судна, єдиного великого судна, який функціонував між Керчем та Росією. Було потоплене у порту Кавказ, вразили нашою ракетою «Нептун», тою самою, яка затопила Москву. І що з цього маємо? Він перевозив нафтопродукти в окупований Крим для військових цілей. Нагадаю, що росіяни майже відмовились від залізничного сполучення саме нафтопродуктами по Керченському мосту, після того, як наші спецслужби удачно підірвали кілька цистерн. І вибрали більш такий, як на їхню думку, альтернативний метод – це саме паромні переправи. Тому що автомобілями возити то дуже довго, дорого і велике логістичне навантаження так, на сам міст. А тепер же ж наші Збройні Сили України впевнено відрізали ось цю останню ланку і очікуємо тепер дефіциту палива в Криму. Ну, що ви хотіли, хлопці, да? Як то кажеться, за що боролись. Лідер президентських перегонів США, а можливо і майбутній президент Сполучених Штатів Америки, так, Камала Гарріс, вперше рішуче показала свою політику, показала своє відношення до цієї ситуації і рішуче заявила, що і надалі буде надавати військову підтримку Україні та союзникам НАТО, що обсяги не зменшаться і буде проводити таку ж саму політику, яка відбувається зараз. Це хороший доволі знак для України і дуже погана нотка для Росії, тому що вони дуже великі ставки роблять на ці наступні президентські вибори, а бачимо, що і Трамп, і Гарріс одноголосно заявили про подальшу підтримку України. Невідомий БПЛА, ну як невідомий, росіянам невідомий, да? Знову вразили НПЗ під Ростовом. Цей нафтоперероблюючий завод горить уже шостий день, його не можуть загасити. Спочатку горіли резервуари з дизелем, потім дійшло до бензину, великі бадабуми там були, не можна було туди ні під'їхати, нічого. І тепер вже є небезпека займання резервуарів з газом. Якщо то відбудеться, то відбудеться такий великий бубух, який знищить цей нафтоперероблюючий завод раз і назавжди. Це був один з найбільших нафтоперероблюючих заводів і складів, де зберігалися дизель, бензин для військових цілей. Він був неподалік від нас, і звідти забезпечувались усі військові потреби росіян. Тепер же ж Трішки врвалося, да? Дасть Бог, врветься повністю, повністю знищиться нашими хлопцями. Великий жирний лайк їм і підтримка усе забезпечення, а разом з забезпеченням посипеться і їхній фронт. Прем'єр-міністр Індії Монді вперше за роки незалежності з 91-го року прибув в Україну. Це таке, знаєте, велике, можна назвати, великою подією на міжнародному рівні, тому що раніше такого не було. І в першу чергу прибув для розширення співпраці саме економічної і також для обговорення проблем військових, тобто війни. Індія виступає за мирний план врегулювання конфлікту. Раніше вона відвідувала Росію, але там стався дуже великий казус. Саме в той день, коли Монді був в Росії, росіяни атакували нашу лікарню, так, Охматдит. І то дуже великий такий негативний крок був, вірніше, Путін такий негативний імідж надав Монді, обнімаючись з ним в той такий жахливий день. Я думаю, що Індія то чудово розуміє, що в міжнародних відносинах не варто робити собі таку репутацію, і тому прибули до України. Очікуємо гарних результатів. Президент Зеленський уже зустрів прем'єра. Тож, уважно спостерігаємо, я вам розповідаю. Тримаємо кулачки за наших хлопців, максимально їм допомагаємо і до зустрічі, розберемось.